Минуле, сьогодення та майбутнє ваших романтичних стосунків. І, імовірно, зараз у вашій парі царить гармонія, взаємопорозуміння. Ви щасливі поряд, ви щасливі один з одним, ви щасливі своїм коханням, ви натхненні своїм коханням. І все у вашій парі гаразд. А прийшли ви до цього стану, бо ви разом співпрацювали на благо своєї пари. Ви якось дослухалися один до одного, розуміли один одного, бо вам важливі були ці стосунки, і ви зробили все від вас залежне для того, щоб у вас і були ось такі чудові гармонійні стосунки. Нашкодить же вашим стосункам може те, що ви просто пустите ситуацію на самоплив, що ви можете подумати, що ви вже зробили все, що могли, і тепер залишається лише чекати результатів. Більше нічого начебто робити не потрібно. Але ця думка не є правильною. Якщо все пустити на самоплив, це може нашкодити вам. І в майбутньому, якщо ви нічого не будете робити для покращення ваших стосунків, просто пустите все на самоплив, є велика вірогідність, що взаємопорозуміння піде з вашої пари, що вас очікують навіть періоди якихось сварок і непорозумінь. А для того, щоб цього не сталося, щоб вам покращити свої стосунки, зберегти їх отакими радісними, щасливими, які у вас є, пам'ятайте, який шлях ви пройшли. Пам'ятайте, що в цих стосунках кожному з вас дорого. Бережіть це, бережіть, приумножуйте, слухайте знову один одного, дослухайтеся, зберігайте ці стосунки. І якщо ви зможете зберегти те, що є, якщо ви зможете працювати і надалі над своїми стосунками, покращувати їх, то ваші стосунки перейдуть на кращий рівень, на більш глибший рівень. Ваші стосунки зазнають такого собі немов перенародження, що у вас і так все добре, але ви станете ще більш гармонійною парою, що ви не просто закохані, а ви будете дійсно двома душами, які сплелися в одну, дійсно парою, яку, як то говорять уже, мабуть, століттями, створеною на небесах.